Далекобійник. 16 років від'їздив на фурі.
Охоронець в ресторані.
Це два різних моє життя. Це до 24 лютого, це після 24 лютого. Діджей, саунд-продюсер. В загальному я би хотів зайнятися музикою, тому повернутися до старого життя.
Так як і військовослужбовець Мар'ян, повернутися до мирного життя і улюбленої справи мріє кожен учасник виставки «Українці за покликом серця». 30 людей – це 30 різних історій, захоплень, талантів, вмінь та хобі. Але на шальках їхніх ваг любов до батьківщини переважає любов до власної справи.
Ми всі охороною пішли з начальником. Начальник був командиром роти. Ми всі пішли. Власники купили нам броневичок, джип, зібрали форму.
Та дехто з тих, хто на фото, ніколи не стане тим, ким був до 24 лютого, як от далекобійник Петро Буряк. Він відвідав 62 країни світу, а борючись за свою державу, втратив кінцівки.
6 вересня підірвалися на протитанковій міні. Нас було четверо в машині, але дякую Богу, всі живі. І кожен громадянин України зобов'язаний захищати свою сім'ю, захищати своїх дітей.
Фотовиставка триватиме до кінця тижня, зазначають організатори.
Це особливі люди, тому що вони в повсякденному житті були звичайними людьми незалежної України. Кожен мав свою сім'ю, дітей, родину, роботу улюблену. Але в час, коли Україна опинилася в складній ситуації у війні, вони покинули все і пішли захищати.